Шановні друзі, бажаєте покращити сон, особливо в спеку? Компанія EKKOSEAT пропонує надійний і швидкий метод вирішення цієї проблеми. А саме, інноваційні біонаматрацники, наповнені гречаним лушпинням власного виробництва. Чому? Пружність матрасів відповідає пружністю нашого тіла. М'язи і судини не перетискаються. Кров вільно йде по тілу, ваше тіло відпочиває, а ви швидко і міцно засинаєте. Наматрацники дихаючі. Повітря вільно циркулює під вами в період сну. Ви практично не потієте і вночі не просинаєтесь. Структура гречаного лушпиння забезпечує мікромасаж в місцях контакту тіла з наматрацником. А це якісний релакс, повне відновлення сил в період сну. Наматрацники можна прати. Ви можете замовити любі розміри. Термін виконання 1-2 дні. Компанія EKKOSEAT пропонує інноваційну продукцію власного виробництва з думкою про вас, про ваш комфорт, про ваше здоров'я. До зустрічі!